Хто такі русини? Русини – це історична самоназва українців. У західноєвропейських джерелах русинів називали рутенами. Етнонім «русин» бере початок ще з часів Київської Русі. Тобто русин – це людина, що належить до Русі. За часів Великого князівства Литовського руська мова була однією з офіційних мов. Так, у Волинському статуті 1566 року написано: «А земський писар повинен по-руськи, руськими літерами та словами все справи вписати, щоб кожен міг краще зрозуміти». За часів Гетьманщини гетьмани, отамани та козаки використовували етнонім «українець». Однак після підписання Березневих статей із Московським царством у 1654 році український народ почали іменувати малоросами. Проте просте населення не вживало цього терміна. Її вживало лише українське духовенство. У 1848 році по всій Європі спалахнула революція, яка отримала назву «Весна народів». Революція спалахнула в Австрійській імперії. Причинами революції стали економічний спад і нестача продовольства, селянські повстання за право на землю, а також підпорядковане становище багатьох народів. Усі народи намагалися під час революції досягти автономії, незалежності чи навіть гегемонії над іншими національностями. Цим шляхом пішли русини, які проживали в Галичині, на Буковині та на Закарпатті. Ці землі потрапили до складу Австрійської імперії у 1772 році після першого поділу Речі Посполитої. Хоча офіційною мовою була німецька, де-факто переважала польська, яка використовувалася у школах, університетах та державних установах. Через це почали з'являтися численні прорусинські товариства, які вимагали від цісаря визнання русинської мови в Австрійській імперії. Повернемось до революції. Так, 2 травня була створена Головна Руська Рада, яку очолив греко-католицький єпископ Григорій Яхимович. Головна Руська Рада виступала за поділ королівства Галичини та Володимирії на східну частину для українців та західну для поляків. За свою діяльність вона організовувала культурно-освітні товариства, а також видала першу в Галичині українську газету «Зоря Галицька». Після зречення престолу Фердинанда І у грудні 1848 року новим імператором став Франц Йосиф І, який розпочав активну боротьбу з революційними рухами. Так, у 1849 році За підтримки російської армії під командуванням Івана Паскевича йому вдалося придушити угорське повстання. У 1851 році австрійська влада припинила діяльність Головної Руської ради. Після цього в Галичині посилився москвофільський рух. Його прихильники пропагували ідею, що русини Галичини є частиною єдиного російського народу. Також москвофіли створили язичіє, штучну мову, яка поєднувала українську з церковнослов'янською та російською. Але русини – це не те саме, що й росіяни. У русько-мадярському словнику написано: «Хто знає нашого русина у мадярській країні, той знає й те, що він називає себе русином руснаком або русняком, а російську людину ніколи не називає ні русином, ні своїм, а лише мос...». У Галичині простий народ і більшість освічених людей також вважають себе русинами, а не росіянами. Упродовж 19 століття українська інтелігенція почала використовувати етнонім «українець» як загальноукраїнський етнонім. Згодом цей етнонім став популярним за часів Української Народної Республіки. Зараз етнонім «русин» зберігся на Закарпатті. Багато людей, які ідентифікують себе як русини, вважають себе окремим народом, який має свою мову та культуру.
Пак я його знаю від дєтства, пак кілько в нього дітей было, три жоны в нього были, діти, пак діти го люблять, тепер він вже старый. Худобу держав, і він каже, та й правду каже, 40 овець, по чотири коровы і быкы в нього были. Ваня, подь ня слухай. Бо ты можеш то казати.
Та а чого не можеш? Він нам те саме.
Ваня, да, штось підскажи тоже, бо бы штось не забыла. Пак я кажу, як є, чисту правду, як дідо ґаздовав, як дідо робив, кілько худобы держав. Усьо. Пак то,
а зимою што?
Хоча в Україні вони не визнані як окремий народ. Натомість у Польщі, Словаччині, Угорщині, Сербії та Хорватії русини визнані там як національні меншини.